Здравствуйте, мене зовут Міщенко Юлія Володимирівна, я сімейний лікар, спеціаліст в галузі anti-age медицини, спортивної дієтології. Сьогодні я хочу вам розповісти, нащо перед тренуванням пити каву. Ось я прийшла в тренажерний зал і п'ю каву. Нащо я це роблю? Кава покращує аеробні та анаеробні показники, збільшує силу м'язів і виносливість під час тренування. Більш економно використовує запаси глікогену і робить так, щоб жир використовувався в якості основного джерела енергії під час тренування. Тому перед тренуванням я завжди випиваю чашечку кави. Дякую за увагу!